Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні ми з вами приготуємо унікальний пікантний соус, який урізноманітнить ваш список консервацій на зиму. Це аджика. В основі аджики будуть зелені помідори. Саме завдяки ним соус матиме нестандартний вигляд та смак. А окрім зелених помідорів, ми ще використаємо перець гострий, солодкий, часник, яблука, цибулю, сіль, цукор, олію та оцет.
Осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої, а вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені.